Вітаю, друзі, з вами Lemok. Буде таке невелике відео стосовно бумерангу. Це літачок прем 5 рівня. Там просили записати стосовно актуальних премів, які можна отримати. Загалом його можна як придбати, так і вибити з коробок. Тому, в принципі, він для багатьох буде доступен також. Я звертаю вашу увагу на XFL-1. Що цей винищувач, що цей винищувач, і обидва по-своєму хороші. Ну, але мені, чесно кажучи, подобається більше XFL-1, але сьогодні саме про бумеранг. Де він знаходиться? Коли заходите в розвиток, відповідно, вибираємо Велика Британія, і тут у нас є бумеранг. Так, по пілоту відразу викачую влучний стрілець, відразу два пункти, і потім переходжу до маневреності. Чому до маневреності? Тому що серед обладнання також ставлю перший, це у нас приціл, і потім уже на маневреність. Спеціальний поліпшений каркас, і у нас установка також на маневреність. Так, стосовно спорядження. Аптечка звичайна, додаткове пневмопосилення штурвала, воно дозволяє вам, коли вам сідає на хвіст, якщо натискаєте кнопку 2, то відповідно ваш літачок буде швидше повертатися. Ну і балон для ручного перезапуску двигуна, це якщо мотор вибиває, щоб ви мали можливість відновитись. Потім ставлю звичайний універсальний боєзапас, який за срібло. Можна на цьому літачкові ще грати за запалювальними боєзапасами, але вони за золото, тому в принципі. Але він, чесно кажучи, дуже гарно підпалює, особливо якщо викачати, купити потім ще комплектацію спеціаліст, якої в мене немає. Щоб заробити спеціаліста, вам потрібно виконати оті два завдання. Тобто знищити літаків супротивника 126 і тоді літаків захисників 30. Ви виконуєте, купляєте за 350 тисяч срібла, і це вам дозволить отут поставити ще одне обладнання якесь до цього. Тобто ще щось одне ви зможете собі отримати. Наприклад, на міцність літака, або на швидкість, або стійкість до пошкоджень. Ну, загалом я б ставив, напевно, на міцність. Так. І отут у вас також у комплектації спеціаліст ще буде доступне одне обладнання. Що тут таке? Що тут тоді ставити, вибачаюсь? Напевно. Я б, напевно, ставив оце от заповнення баків вихлопними газами, щоби вас не підпалювали частіше. Але тут ви вже самостійно обираєте, що забажаєте. Тоді го в бій і будемо перевіряти, що він себе зараз представляє. Кажу відразу, він зайде не для всіх.
У нього гарні гармати проти своїх, скажімо так, проти таких самих літаків на цьому рівні. У нього гарна гармата, однак для шостих рівнів вже трохи складніше. Тому якщо ми зараз попадемо до шостих рівнів, то це буде прямо печалька. Якщо попадемо до 5 і 4 рівні, то в принципі можемо щось та й показати. Так, запис іде, тому... Четверті рівні. Ну, постараємося. У нас, на жаль, немає цього режиму, як був попередній тиждень. Під час цього режиму можна було, звичайно, декілька боїв просто зіграти, і на цьому якби все. Ми в топі. Маємо щось показати. Найбільша загроза для нас оцей B-Fighter. Ну і P-40. І BF-109E. Це прямо сильні літачки, які в них також є. Всі інші якоїсь сильної прям загрози я не бачу в них. Тому спробуємо щось зробити. Отакі тут гармати. В принципі. Тому літачок своєрідний. Але знову ж таки, я надаю перевагу в таких от, коли такі завдання, то на XFL-1 грати. Як на мене, то він трохи краще буде. Потрібно цього забирати насправді, тому що це найбільший геморойний буде. Так, я щось задивився кудись не туди. Цього забрали, потім відразу переходимо до наступного. Так, потім переходимо ще до наступного. Ну, я насправді навіть в це не заходжу, а треба в снайперський башню зайти. Забрали. Центральну базу ми забрали, це вже добре. Це можливість вилітати з неї далі і роздамажувати їхні літачки. Відповідно, таким чином база наша буде залишатися під нашим контролем, тобто чекати їх, поки вони сюди долетять, не варто в даному випадку. Тут потрібно самостійно щось придумувати. Мені не подобається, що він прямо на нас летить. Так, і він прям нас хоче протаранити. Ну і підпал. Ну і нас цей зараз добирає. Так. Але ми не, скажімо так, були поза зоною нашої бази, відповідно. О, до речі, ми можемо зрівняти, якщо буде база під нашим контролем, ще XFL-1 також, як буде гратися. В принципі, тому що вони що той, що той одинаковий клас. Так, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Так, розвертайся.
Так, це є. Потім, а де був інший, його вже забрали? Ну, щось занадто такий ніякий, скажімо так. От зараз я включаю пневмопідсилення, тому що доведеться оцього, напевно, крутити. Так, він прям намагається вкручувати нас. Так, цього забрали, потім наступний. Ой, так, щось я не звик. Так, дивимося, що той бот, що той бот. В принципі, можна того спробувати забрати. Потім уже до цим зайнятися. Тут у нас ще є кандидати. Ну, цей буде набагато небезпечніший, тому. <laughs> А цей за нами просто літає. Добре, тоді переключаюся на XFL. Загалом ви побачили один виліт, в принципі, 5, ну, два виліти, добре. 5000 ми набили. І зараз покажу, чим краще буде XFL-1. У нього там такі доволі цікаві гармати, насправді. Основною проблемою бумерангу є перегрів. Перегрів гармат. Тобто він може роздамажувати, скажімо так, велику кількість. Однак саме перегрів в даному випадку набагато сильніше роляє. Ну, я один не витягну тут. Наших всіх побивали. Треба хоч попробувати когось забрати. Так. Ну, я встиг його забрати. 6500 є, їдемо далі. Летимо. Ну і потім уже після бою ще переключуся на XFL-1 і покажу також його обладнання для того, щоб все було максимально, скажімо так, чесно. Півбою на цьому, півбою на тому. Насправді, <clears throat> летіти на базу не бажано в даній ситуації, тому що вони будуть просто її охороняти. І таким чином ми просто будемо на них наштовхуватися. Краще було б полетіти там, де... Тут попасти треба насправді.
Так, цього забрали? Ну що, PvP? Хто кого? Ну, я його. Але ХП в мене, звичайно, надзвичайно мало залишилося. Ще попадати взагалі було б чудово. Так, тут потрібно швидко когось було б вбити. Когось бота. Ну, це не найкращий варіант я зараз зробив, тому що я розвернувся спиною. Та ж ти, блін, повбивали все, що можна. Я хотів забрати просто центр. Але по очках, в принципі, не так все критично. У нас останній виліт. Грозовий фронт починається. Після даного, коли вже починається грозовий фронт, то це для тих, хто не грав літачки, у вас залишається останній літачок. Тобто, якщо ви зараз зливаєтесь, то ви зливаєтесь. От, на цьому якби все. Ну, якщо не виходите до кінця бою, то додатково ще нараховується певна кількість очків. Але попадати бажано. А я щось... Чи то я давно не грав на ньому, чи що? Або те, що я занадто вже, скажімо так, розслабився. Так, а цей взагалі розбився. Чудово. Мене це влаштовує, чесно кажучи. Тому що вони поки що вигравали, а зараз ми маємо можливість у них виграти. Так. Бажано цього б забрати, насправді. Так, випускаємо закрилки, ці боти, нас вони не цікавлять. Поки що. А зараз вже цікавлять.
Ми не програємо. От. Якщо попадати оціма тичками, то в принципі він доволі швидко забирає. Залишилося декілька ще супротивників. В принципі, оцього найкраще летіти, тому що інші без толку вже. Поки ми туди долетимо, то з цієї червоної бази, скоріше за все, він може сюди прилетіти. Але його там також наші боти просто покошмарять. Забрали. Залишився отой один, я, напевно, за ним все ж таки полечу. Він буде нашого штурмовика бити. От, тому, чесно кажучи, от XFL мені подобається. Знову ж таки, потрібно привикнути до його гармати. Ну і оцей також хороший. Оцей, що зараз на нас буде. ПВП знову ж таки. Ну, він нас передамажить так. 13 500. В принципі, ще один там бій я не зовсім вдалий зіграв. Тому разом має вийти. Має бути перемога. Очікуємо результати і переглядаємо. І показую також, яке обладнання у мене на XFL стоїть. До речі, екіпаж одинаковий влазить як на XFL, так і на Бумеранга. Тобто ви можете з одного літачка на інший просто перекинути екіпаж, і він буде без будь-якого, ну, скажімо так, як це правильніше сказати, ну, без обмеження якогось. Перемога. 14 500 ми заробили за цей бій. В принципі, непогано. 100 золота є, це not bad. Потім, стосовно XFL, його також можна купити. Купляється він також на п'ятому рівні, тому, в принципі, що один, що інший вартий уваги, але мені особисто подобається XFL. Так, потім що тут у мене стоїть? Тут у мене стоїть влучний стрілець першого рівня поки що, потім загартований в боях і також на маневреність, майстер аеродинаміки. Так. Давайте по цьому. Тут уже комплектація спеціаліст, тому, відповідно, він, скажімо так, покращений, поліпшений. Також на стрільбу. І при цьому вже обладнання все золоте. Потім маневреність.
Полірування відмінне. І також міцність літака, як я казав, я тут уже поставив стійкість до пошкоджень, ну і також на маневреність. А по цьому стандартно. Так само пневмопідсилення, заповнення баків вихлопними газами, щоб він не підпалював, балон для ручного перезапуску, ну і універсальний, тобто все те саме. Отже, такі от справи, такі от два літачки. Гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, котрий із них подобається вам, якщо ви на них грали вже, котрий більше подобається. Гарного вечора і бувайте!